Принципи права – це основні керівні ідеї та засади, які визначають сутність, зміст та спрямованість правового регулювання суспільних відносин. Вони є фундаментом усієї правової системи та виступають як ціннісні орієнтири для правотворчості, правозастосування та тлумачення законів. Ключові принципи права в Україні. Ключові принципи права в Україні закріплені насамперед у Конституції України і є обов'язковими для всіх сфер правового життя, серед найважливіших. Верховенство права, стаття вісім Конституції, визнання та дія принципу, згідно з яким людина, її права і свободи є найвищою цінністю. Це означає, що закон має бути справедливим, а всі державні органи та посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноваження та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Рівність громадян перед законом, стаття двадцять чотири Конституції. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом, не може бути привілеїв чи обмежень за будь-якими ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, за мовними або іншими ознаками. Законність – вимога суворого дотримання законів та підзаконних актів усіма суб'єктами права, державою, органами влади, громадянами, організаціями. Гуманізм. Пріоритетність інтересів людини, її прав і свобод, неприпустимість приниження людської гідності. Справедливість – вимога відповідності покарання вчиненому правопорушенню, відновлення порушення прав та інтересів, демократизм, участь народу в управлінні державними справами та ухвалення рішень, взаємна відповідальність держави та особи, обов'язок держави щодо захисту прав особи, а також обов'язок особи дотримуватися законів. Застосування принципів права в Україні. Принципи права мають пряму дію та відіграють критичну роль у кількох аспектах правових систем України. Правотворчість. Принципи визначають напрямок створення нових законів та інших нормативно-правових актів. Жоден закон не може суперечити основним конституційним принципам, особливо принципів верховенства права та поваги до прав людини. Правозастосування, судова практика – це найбільш виразний спосіб застосування принципів. Принципи права використовуються судами, коли тлумачення закону. Принципи виступають критерієм для тлумачення неоднозначних або суперечливих норм. Суддя повинен обрати те тлумачення, яке найбільше відповідає основним принципам, наприклад, принципу справедливості або законності, усунення прогалин у праві У разі відсутності конкретної норми, яка регулює спірні відносини, суд може застосувати право за аналогією закону або за аналогією права, керуючись загальними засадами або принципами законодавства. Вибір норми при колізіях. При зіткненні норм різкої юридичної сили або змісту суд використовує принципи для обрання тієї норми, яка відповідає конституційним засадам. Пряма дія. Деякі принципи, як от принцип верховенства права, можуть застосуватися судами безпосередньо, навіть якщо вони не деталізовані у звичайному законі. Формування правосвідомості. Принципи права впливають на професійну свідомість юристів та правову культуру суспільства, сприяючи повазі до закону та прав людини. Принципи права в Україні є не просто деклараціями, а обов'язковими нормативними засадами, що забезпечують системність і єдність правового регулювання. Вони надають судам інструмент для гнучкої та справедливої реалізації закону.